Комплексна сексуальна освіта включає в себе дуже багато аспектів. Тема менструації є однією із них, і я дуже рада, що вам сподобалося відео, ви знайшли для себе багато відповідей на свої запитання, і ця тема у вас уже не буде табуйованою. Проте статеве виховання включає в себе дуже багато інших тем, і в першу чергу це тема безпеки. Діти повинні знати власні кордони, поважати вибір та кордони інших людей і не спекулювати цим всім питанням. Тема сексуальної освіти зазвичай не піднімалася в суспільстві, вона була табуйована, вона порівнювалася тільки із сексом. І ми розуміємо чому, тому що із нами про це не говорили, і, звісно, ми тепер не знаємо, як говорити із нашими дітьми. Проте безпека дітей, в першу чергу, це відповідальність батьків. Якщо ви не знаєте, як говорити зі своїми дітьми, або вони в такому віці, коли з ними потрібно говорити напряму, я запрошую вас на консультацію, де ми в безпечному просторі зможемо обговорити різні теми, які стосуються безпеки та кордонів, як і вас, так і вашої дитини, для того, аби вони завжди знали, куди можуть звернутися у будь-якій ситуації.